Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І від українки, такий нік у людини, вона запитує, як до Зеленського насправді ставляться лідери країн, які наразі підтримують Україну. Зараз будемо дивитися. В принципі, дивіться, я візьму сьогодні, давайте візьмемо по черзі. Хто такий Байден, наприклад. Давайте зробимо такий розклад, ну, ніби як трошечки вокзал для двох. Як Байден відноситься до Зеленського і як Зеленський відноситься до Байдена. І так, дуже цікаво. Між ними війна, тобто це не обов'язково значить, що між ними війна, що непорозуміння. Зараз ми подивимося, що тут ці карти покажуть. І так, Байдена до Зеленського. Як до молодого, якому потрібно ще дуже працювати над собою, тобто він не бачить його як політика. Серйозно він його не сприймає. Якому потрібно ще дуже добре працювати над своїми ілюзіями, іти від ілюзій. Тобто він бачить Зеленського в ілюзіях, бачить як недосвідченого, бачить його як хлопчисько, молодий, який, знаєте, ну, в принципі, негативно я тут нічого не бачу. Він не бачить його в негативному світлі. Наразі просто ось ця карта, вона говорить про те, що наразі війна, що у них стосунки через війну. Ось що. Тобто я негативного нічого не бачу. Ось, єдине, що скажу, що він його бачить, що йому потрібно працювати, щоб він подорослішав. Тобто йому ще потрібно в політиці себе знайти. Як політика він його не бачить. Не сильно, він не бачить його як сильну персону. Давайте подивимося відношення Зеленського до Байдена. Недобре він відноситься до Байдена, ви бачите? Всі негативні карти. А зараз ми запитаємо, чому. Ось так. Зараз ми запитаємо, чому. І так, ця карта туди. Тому що я тут бачу, він йому не довіряє, він від нього щось приховує, він не відкривається перед ним. І, будемо так казати, ця карта може говорити про те, що, наприклад, Байден руйнує його, можливо, майбутнє, можна так сказати. Якось так. Не, він, як би це сказати, Тихонько ненавидить. Тихонько ненавидить його. Давайте запитаємо, чому він так негативно відноситься до Байдена? Тобто він ладний би Байдена взагалі з поля зору би прибрати. Чому? От запитання, чому він так до нього ставиться? Чому він так до Байдена ставиться? Що це може значити? Можливо, Байден не дає йому побудувати те, що він хоче. Не дає йому те, що він забагає. Можна сказати, що це не дає йому достатньо зброї. Дає, але все рівно не стільки. Але це може, скоріше за все, по-перше, спокою йому не дає. Тому що оце карта спокою. А наскільки ми пам'ятаємо, до повномасштабного вторгнення, що робив Байден? Постійно нагадував, що готуйтеся, готуйтеся, готуйтеся. Що робив наш Зеленський? Все більше скорочував армію, все більше її вкладав гроші у будівництво. Кому не подобається цей розклад, не дивіться. Тут правда на лице. Ось так. Правда на лице. Але, в принципі, дії Зеленського, можна так сказати, що, в принципі, відповідають дійсності. Тому що, якщо ви згадаєте, коли Байден якось з ним по телефону балакав, так, відеочат у них був, ну, відеодзвінок там, чи як вони там називають. І Зеленський постійно просить, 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 просить. Це не є погано, так, що він просить. Але Байден на нього, будемо так казати, накричав, що невдячний, ну він культурно це, звичайно, сказав, це я вже своїми словами, тому що я дослівно не пам'ятаю, як там Байден йому сказав, що ви подякуйте спочатку, а потім і після того згадайте, в кожному якомусь вислові, виступі Зеленський дякував. В першу чергу завжди Байдену. Чому? Він йому, от він за це його, будемо так казати, ну, він ладний його не бачити. Тому що Байден не дає йому то, що він хоче, тут навіть не зброя, а побудувати, не дає йому спокою, постійно докучає йому, робіть це, робіть те, вказує йому. Розумієте? Ось так я це бачу. Правильно я зрозуміла?
Да, не дає йому спокою. Не дає йому спокою. Йому нагрузка. Байден для нього нагрузка. А який Байден не був би старий, а він такий живчик, правда? Ось. І ось цим, ось це, енергія ця Байдена, його це перевтомлює. Він хотів би спокійно, щоб його не трогали. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Якщо є у вас запитання стосовно інших, як це зараз я подивлюся ще раз, як людина питала, щоб вам сказати, лідери, інших лідерів. Назвіть інших лідерів і зробимо ще такі розклади. Щиро дякую за увагу, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре, мої любі!